Операція «Ялинка». Близько трьох тисяч зелених красунь вилучили з продажу на Львівщині правоохоронці та екологи. Причина – відсутність документів. Нагадаємо, реалізація новорічних ялинок під час кампанії дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого відрізнялася від попередніх років провадженням обов'язкового маркування дерев пластиковими бірками із штрих-кодом. Як загалом пройшла ялинкова кампанія дві тисячі дванадцять в області, далі у сюжеті.
Суворо і без поблажок. Цьогоріч незаконною вирубкою зелених красунь боролися і екологи, і лісівники, і міліція, і навіть спецпідрозділ «Беркут». Патрулювали автодороги, стихійні ринки та перевіряли електропоїзди.
Впродовж грудня близько тисячі шістсот незаконно зрубаних ялинок було вилучено правоохоронцями. Щоразу, власне, люди, які торгували такими ялинками, чи, скажімо, коли затримували машини з незаконно зрубаними ялинками, їх доставляли до судів і, власне, суди вже приймали рішення про притягнення до адміністративної відповідальності цих порушників.
Проте, які ж новорічні свята без ялинки? Аби задовольнити потреби львів'ян, лісові господарства Львівщини законно заготовили більше сімнадцяти тисяч новорічних дерев. Їх вирощували на лісових плантаціях.
Проведено понад чотириста рейдів станом на сьогоднішній день. Рейдова робота по охороні шпилькових насаджень від порубки для, на новорічні ялинки на сьогоднішній день триває. Можу сказати, що затримано і складено протоколи на сімдесят чотирьох порушників, власне, лісового законодавства при браконьєрській заготівлі новорічних ялинок.
Ялинковий бум ще не завершився, позаяк попереду різдвяні свята, а більшість львів'ян за традицією встановлює новорічні деревця напередодні святої вечері. Та все ж таки варто пам'ятати, альтернатива живим ялинкам і соснам є. Можна придбати новорічні дерева в глечиках, а після свят їх посадити. Ще один вихід – штучна ялинка, яка служитиме ще довше. В обох випадках природі це тільки на користь. Інна Тафійчук, Андрій Дробний, Вісник.